Вітаю! Сьогодні у випуску Чемпіонат Італії. Розглянемо результати матчів двадцятого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. У суботу, десятого січня, пройшли чотири матчі. Комо та Болонья зіграли в нічию один один. Комо зрівняло рахунок на дев'яносто четвертій хвилині. Удінезе та Піза зіграли в нічию два два. Рома вдома перемогла Сассуоло два нуль. Довбик пропустив матч через травму. Аталанта вдома перемогла Торіно два нуль. У неділю, одинадцятого січня, пройшли чотири матчі. Парма на виїзді перемогла Лечче два один. Лечче вигравало один нуль до шістдесят четвертої хвилини. Фіорентина та Мілан зіграли в нічию один один. Мілан зрівняв рахунок на дев'яностій хвилині. Лаціо на виїзді перемогло Верону один нуль. Інтер та Наполі зіграли в нічию два два. У понеділок, дванадцятого січня, пройшли два матчі. Дженоа вдома перемогла Кальярі три нуль. Маліновський вийшов у стартовому складі Дженоа, віддав гольовий пас на перший гол та був замінений на сімдесят четвертій хвилині. Ювентус вдома переміг Кремонезе п'ять нуль. Перше місце у таблиці займає Інтер – сорок три очка. На три очка менше у Мілана. Наполі третє і відстає від Мілана на одне очко. Замикає зону Ліги Чемпіонів Ювентус має таку кількість очок, як і Наполі. У зоні Ліги Європи перебуває Рома, у зоні Ліги Конференцій перебуває Комо. У зоні вильоту в серію Б перебувають Фіорентина, Верона та Піза. Дженоа Маліновського перебуває на відстані п'яти очок від зони вильоту. Найкращий бомбардир – це Мартінес з Інтера, він забив десять голів. Не пропускайте огляди на нашому каналі.